Наші бабусі і дідусі не знали, хто такий Дід Мороз, а свої прохання звертали до Святого Миколая. Пишну красуню ялинку вдягали не на Новий рік, а на Різдво Христове, та й то не в кожній хаті, пригадує мешканка села Шипинці Марія Грекул.
Мама унесла бочечку з фасулями, унесла соняшник, і неньо мій нарвав гілок з ялинки, бо казав, що ялинка буде плакати, як її повністю зрубати. Мама прив'язала до соняшничиня ті гілки, почепила гарні квіти з гімблівок. І ми з старої сорочки, з підтички видирали такі полоски полотна, видирали крайні нитки і скручували. Це були наші гірлянди. На ялинку ми чіпляли кістечка, яблучка, горішки в позлітці, ну і там було десь 4-5 конфет.
До Різдва готувались заздалегідь.
До Катерини мама вже вела домашню школу, що скоро настане Святий вечір, як ми маємо себе вести. А від Катерини мама вже учила нас колядів. Ну, це була нова радість стала. Коляда: «Нова радість стала, яка не бувала». Це така найпопулярніша дитяча коляда, бо в Вифлеємі була дуже важка для дітей.
Колядники не минали жодної хати, адже це було образливо для господарів та великим гріхом для колядника.
Як грошей, то не давали, ну, торбинку, горішки там, кістечки, пампушки. З тим ми і були раді від того, що ми ходили, колядували, намерзнемося, приходиш додому, роздівають, увесь трусишся, але це була велика радість.
Готувалася до Різдва і молодь.
Хлопці збиралися за місяць до коляди, бо йшли до дівчат вже колядувати. Там яка то вже музика була, то і робили репетиції там майже кожний день до самої коляди, щоб виглядати достойно.
Того вечора вже на коляду ми вже, звісно, з дитинством закінчили, ми вже не ходили колядувати, бо то встидно. Мама казала, що така здорова дівка буде під вікном робити. Но зате було другий інтерес. Кожна дівчина вже десь з 16-17 років цілий вечір виглядала колядників. І коли приходили колядники, там ровесники, а особливо гонор був дуже великий, коли приходили старші хлопці з музикою, бо це була особлива повага. І якщо серед цих хлопців був хлопець, який ходив до тої дівчини, то ще обов'язково музика грала танець якийсь на передхаті, дівку запрошували до танцю, маму запрошували до танцю, з бабою там хлопці навкруг баби там танцювали. Це особливо великий гонор. Так, величесть. І вже аж з маршем ішли тоді з подвір'я.
А на ранок дівчата хвалилися, у кого скільки хлопців колядувало, а у кого, може, й сторонські, себто з іншого села були, а ввечері свято продовжувалось.
А на другий день вже ходили старші люди. Тато з мамою збиралися Йдуть до сусідів. Сусіди відти виходять, йдуть ще до сусідів. І так вони могли ходити до рання, але то вже збиралася ціла перія, ціла куча людей збиралося. То дійсно, якщо вийдеш, а ми ж діти, то не спимо, і як вийдеш на вулицю послухати, то там десь колядують, там десь колядують.
На третій день Різдва хлопці наймали музик і влаштовували танці.
Я мала, а дівки йдуть попри нас на танець, всі в білих кожушках, у ремунках, у капронах, а то такий мороз, ноги червоні. Все село, значить, на танцю. Дівки, молодиці танцюють, хлопці юхкають, баби. Це так, як видовище було у день.
Танець.
А вечірок був вечором. Всі жінки, тобто мами дівчат, збиралися і йшли на вечірок. Вони у валянках були, бо треба було сидіти на лавці, дівки танцювали у валянках з фустками такими піханими, і вони отримували насолоду від того, як молодь танцює. Ну, але на вечірок приходили не лише молоді, приходили середні ґазди, молоді ґазди, вже жонаті. Отам оці ґазди вже розходилися, і юхкали, і свищали, і чути було то там, то там: «Прибий ноги до підлоги, обернися, легше буде». Була забава, яка компенсувала оту вистражданість за цим танцем за цілих 6 неділь.
Та все ж головна мета різдвяних свят – поділитися великою радістю, що на землі народився Спаситель людства.